Друзі, вітаю! Путін нервує і робить такі категоричні заяви, які дуже часто суперечать одна одній. Ну, наприклад, він сказав, як можна вести переговори з людьми, які погрожують ядерною безпекою. Наприклад, це <laughs> говорить людина, яка за цю війну разів 30 обіцяла нам вдарити тактичною ядерною зброєю по Україні. Або людина, яка захватила 2,5 роки тому дві атомні станції. Дві атомні станції, одна з яких найбільша в Європі. І він говорить, що або, наприклад, ще така історія, що не можна вести переговори з людьми, які безрозборно стріляють. Це він нам говорить. Ну, одним словом, була в Путіна чергова нарада, Курська область була на зв'язі, правда, губернатор <laughs> виявився якийсь явно з українським корінням, і замість того, щоб прикрашати пропаганду, він, опустивши голову, почав казати правду. Збройні сили України просунулись на 13 кілометрів, лінія фронту 40 кілометрів. Робив він це так красиво і потужно, що навіть Путін сказав: стоп, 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 ви нам лучше про економічне развитие розкажіть і про соціальну ситуацію. У нас тут же є цілий міністр фінансів, сказав Путін, і він буде доповідати про війну більш ніжно, ласкаво, красиво, з пропагандистською начинкою, а не оце все, куди там Збройні сили рухаються. Да? Давайте це проаналізуємо, тому що там він і про переговори почав говорити, і багато чого іншого. Підпишіться на цей YouTube канал і дякую кожному та кожній за супершвидкий збір. У нас з вами пішло практично 3 дні для того, щоб зібрати мільйон. Ми з вами зібрали гроші, ми зараз будемо їх збирати всі товари, тому що дуже там всього багато. Це і Став Груп, Покровський напрямок, це і 59-та бригада, це і 118-та, 93-та, Хартія, Червона Калина, Донбас та 112-та. Для них всіх ми зараз збираємо все, відправляємо і зрозуміло, що перед вами прозвітуємо. І дуже-дуже скоро ми почнемо наш новий збір. Зараз трошки відпочинемо деньок, ну от, а потім розпочнемо новий збір, тому що ну, хто як не ми знищить мости та російські НПЗ. А зараз проаналізуємо заяви Путіна. Виконуючий обов'язків губернатора Курської області, некий Олексій Смірнов, я вам чесно говорю, то, як він почав доповідати, явно це наш агент в стані ворога. Тому що він замість того, щоб розповідати Путіну красиві прибаутки, що Путін сильний, Путін сильний, я його боюсь, він почав просто казати, що 28 сіл ніхто не контролює. До речі, світова преса зараз теж виходить і каже, що Путін там ситуацію не контролює від слова взагалі.
Вони там будують барикади і намагаються захищати атомну станцію, але ситуацію не контролюють. Плюс він панічно постійно повторює: Україна, назвіть цілі, назвіть цілі. Він там свої називав, типу, що ми відтягуємо війська, хочемо захватити атомку, щоб потім нею мінятися, що ми хочемо внести деструктив в його ситуацію, але до кінця він не розуміє. І то, як деякі західні партнери повторюють для нас постійно, типу, та скажіть вже свою ціль, що ви там робите, Україна взагалі нічого не коментує, видно, що це ще більше змушує його нервувати, тому що він не знає, а з чим, власне, боротися. Яка ціль, куди бігти, куди ставати, що захищати, що ж вони сюди прийшли і починають боротися. Зрозуміло, що зараз російська пропаганда буде робити різні інсценіровки, як українці там вбивали, значить, мирне населення десь там в Суджі, як українці вбивали в Курську, як українці типу будуть підкладати, розкладати трупи, але зрозуміло, що нам боятись нічого, правда, за нами, і такими речами ми точно не займаємось. Але те, що пачками беремо і ахматовців, і строчників, і багатьох інших, це правда. Фонд полонених поповнюється кратно, дуже-дуже сильно. Так от, повертаючись до тимчасово виконуючого обов'язків, який губернатором більш за все так і не стане, тому що його перебив Путін, бо він почав доповідати про ширину фронту, глибину фронту. Ну от, він каже, що виїхали евакуйовано 121 тисяча і треба ще 180 тисяч. Після чого Путін його перебив і каже: так, стоп, ти що то не те говориш, давай лучше без цих всіх історій. Тому що тут же ж все ж на камеру пишеться і пропаганда повинна показувати тільки те, що треба. До речі, важливий момент. Путін читав не з надрукованого листочка, як зазвичай в нього там підготовлено, да, а читав з блокнота. Значить, писав сам. Значить, не йде воно все так гладко, що за 3 часа можна підготовити, а потім взяти прочитати. Раз писав сам, значить, перед цим була реальна нарада, записував тези, намагається реагувати. Але таким нервовим почерком, плюс сам він дуже червоний, видно, що зірваний. Ну от, і це прекрасно. Коли ворог нервує, коли ворог допускає помилки, нам таке подобається. Більше помилок, більше шансів на перемогу, швидше термін цієї перемоги. Ну, власне, він сьогодні зібрав нараду щодо ситуації в прикордонних з Україною регіонах і зажадав від нового суперміністра оборони, ну от, щоб вони типу видавили супротивника. Знову ж таки, міністр оборони ж відповідає за поставки там, зброї, логістики, всього решта. От, а веде ж операцію головнокомандуючий. Ну, вчора головнокомандуючого від цієї операції відсторонили, ФСБ буде займатися. Я вам вчора писав довге відео по цій ситуації, ви можете подивитися.
Ну, власне, що каже Путін? Головна задача стоїть, безумовно, перед Міністерством оборони, хоча вчора вже вона стояла не перед Герасимовим, а перед ФСБ, вибити, видавити супротивника з наших територій разом із прикордонною службою, забезпечити надійне прикриття держкордону. Ну, ми бачили, що ваш кордон дірявий просто до неможливості. Ну, але така задача поставлена. Тим часом вийшов Deep State, який каже, що не 28 населених пунктів, як каже виконуючий обов'язків, а 44 населених пункти. Причому одразу каже, що це дуже-дуже стримана оцінка через те, що мінімум ще 10 населених пунктів зараз якраз в сірій зоні і більш за все будуть контролюватися Збройними силами України. Крім Діпстейту, з'явився ще Сирський, це наш головнокомандуючий, який сказав, що під контролем 1000 квадратних кілометрів. Найважливіше була його доповідь. Сьогодні в Офісі президента проводили ставку. Ну от, і, власне, він доповідав щодо наших оборонних дій на фронті та операції у Курській області. Вдячні всім солдатам, командирам за стійкість та рішучі дії. Серед іншого, доручили міністру внутрішніх справ, іншим урядовцям СБУ підготувати гуманітарний план для території проведення операції. На оприлюдненому відео головнокомандувач повідомив, що українські військові продовжують проводити наступальну операцію на території Курської області. На даний час під нашим контролем 1000 квадратних кілометрів РФ. Ситуація знаходиться під повним контролем. Це офіційна заява, перша офіційна, до цього ми не визнавали, нас там не було. Тут вийшов головнокомандуючий, признав, крапку поставив, все, зрозуміло. Що важливо розуміти, що от дуже важливий не тільки присутність фізична там, 1000 квадратів добре, завтра може бути 2, 3, 5, 10, 20, вона буде рости. Важливий ще бойовий дух, тому що війна – це завжди про людей, про зброю і про бойовий дух. Чому Європа слабша, ніж ми? Тому що в них нема ось того бойового духу, який є в нас. Чому Росія програє? Тому що наша війна за виживання, а їхня війна за завоювання. Ну, можеш не завоювати, але жити будеш. Коли ти виживаєш, ти завжди перемагаєш. Або зникаєш. Зникати ми не збираємося. Тому зараз всі говорять про те, що ця війна дала дуже потужну хвилю зарядженості для українського суспільства, для військових та світу. Світ любить переможців. Ого, Україна вже там, вони рухаються, захвачують, борють. Тиждень Росія їх вибити не може. Це демонстрація сили і історії успіху. Німці вже почали <laughs> говорити, треба більше давати зброї, треба більше допомагати. Британія зараз допомагає. Весь світ говорить, що Путін принижений. Всередині вже бачимо, Герасима подвинули, Шойгу вже ходить до нового міністра на наради, а значить, новий не справляється, раз старого кличуть. Тобто якісь круги явно йдуть. Що дуже важливо, що це запускає певні розколи в суспільстві. Я от перед цим теж вам робив відео, що вже ахматовці сваряться з гвардійцями, кардинали з мушкетерами. Да? Це дуже гарні процеси. Україна показала, що Росію як тупу тварину можна бити і виховувати, і війну можна вести на її території, і в цю гру можна грати вдвоє. Путін сам зараз в своїх заявах каже, слухайте, а в них ціль насправді то і інші регіони, і ми такі, ти нарешті здогадався. От, і що ми зараз їх обстрілюємо. Ну і що говорить зараз Путін, так це те, що українці погані, виявляється. Українці, значить, з ними не можна діло робити. Він же з нами на переговори хотів. Отак от, на нашій території, капітуляцію хотів, здачу території, здачу людей. А ми, підлі такі, залізли на його територію. І що каже Путін? Вони улучшають переговорні позиції, виявляється. А оскільки наші переговірні позиції стали кращими, то все, Путін вже переговорів не хоче. Він каже, з такими людьми переговори вести невозможно. Отак от. Тобто, коли ми покращуємо нашу ситуацію, тоді з'являється неможливість ведення переговорів. Вийшов Китай теж на зв'язок. Китай каже наступну історію. Каже, стоп, друзі, дивіться, не можна, щоб конфлікт виходив за межі поля бою. Так стоп, що ви хочете сказати, що війна може йти тільки на українській території? Що війна тільки тут повинна бути, бо це поле бою, це що, проклята земля чи що? Чого це вона повинна йти тільки тут? А чому ми не можемо вести її в Москві, в Петербурзі чи, наприклад, в Курську? Тепер всі в Курську наших справ. Да? 120 тисяч вивезли. Будуть знати? В Курську тепер. Розумієте? Просто ось ця історія, вона виглядає, зараз вскривається багато консерв. Чи, наприклад, західні журналісти, які працюють на Росію, починають розповідати, не можна атакувати Путіна на його території, бо всі будуть сплочатися. Ух ти ж, як заговорили. Глубинный народ надо защищать. Так получается російський? Виноват не Путін, да? Розумієте, ось зараз це все відбувається дуже показово, як ці консерви вскриваються. BBC каже, що українці просунулися на 30 кілометрів вглиб Росії. Це вам не губернатор, в якого там 13. 30 кілометрів росіяни будують оборону біля Курської АЕС. Вони навіть мають кадри, як українці <laughs> рухаються, вони знімають все це Красиво. Вони мають дуже багато інформації. Ну і паралельно з цим виходить Financial Times, який каже, що рубль обвалився до більш ніж двомісячного мінімуму. Рубль втратив більше 4% своєї доларової вартості, торгується на рівні 90 рублів, хоча до цього був 99,13. Це найнижчий показник із кінця травня. Курс рубля пережив обвал падіння на Форекс на тлі наступу Збройних сил України в Курській області. Отак от. Водночас євро за кілька годин торгів злетів на кілька відсотків. Але по відношенню до долара, а це якраз таки основна торгуючася <laughs> валюта для Росії, він просів. Тобто наступ Збройних сил навіть економічно має свою реакцію і демонструє, що Путін не контролює ситуацію в даному регіоні. Але це ж така історія, яка може масштабуватися. Це історія, яка може ширитися, історія, яка може йти набагато далі. І це дуже важливо зараз доносити світу. Це дуже важливо показувати, що Путін нервує, ситуацію не контролює, що він не є тим супер важковаговиком, диктатором, який може щось там лякати. Да, він зараз кричить, що буде нас обстрілювати, західна преса теж може обстріляти центри прийняття рішень. Стоп! А коли по Охматдиту били, коли ви всі там в НАТО зібрались, чого ви мовчали? Ми що тоді, в Курську були, чи в Білгороді, чи Москву штурмували? Обстріляли дитячу лікарню. Так що йому причина треба була? Ні, він і так ці обстріли робить. Тільки він робить ракети, має ракети, він одразу по нас стріляє. І це його типова, типова гра. Розумієте? Але зараз чекаємо на купу фейків, що там ми як розп'яли мальчика, зараз чекаємо на купу фейків, значить, про геноцид русского народа, про багато чого іншого, тому що ж Путін теж говорить, а права чоловіка. Отак от, права чоловіка не соблюдаються в Курській області. Ви уявляєте, про що Путін зараз заговорив? Одним словом, він починає впадати в таку панічну риторику, починає апелювати до демократії та сили закону. А ще йому дуже не подобається те, що можуть захватити атомну станцію, тому що це що ж, це ядерний шантаж. Розумієте, дуже прикольно дивитися, як він з позиції слабкості намагається апелювати до західного суспільства. Ось це дуже чітко демонструє, що Путіну не треба зберігати обличчя. От те, що відбувається зараз, йому обличчя не зберігає. Це демонструє, що він слабкий і він може прийняти слабкість. Коли нам казали, ні, Крим не можна атакувати, Путін буде злий. Пам'ятаєте, у нас було 5 років підряд, що в Крим не можна заходити, бо Путін буде бити ядерною зброєю. Так не то, що в Крим, в Росію зайшли. В Росію зайшли, ну. Розумієте, його треба добивати. І те, що говорила раніше Те, що говорила раніше західна преса, те, що Путін сьогодні вже може бути і не гравець для переговорів. Можливо, переговори потрібно буде вести уже з наступником. Так говорить західна преса. Що скажете ви? Як конвертувати цю ситуацію? З ким вести переговори? Ну і Путін каже, що не буде переговорів, плюс чи мінус. Ну і загалом, якщо Україна покращила позиції і Путін не хоче вести переговори, це гарна ситуація чи ні? Напишіть це все в коментарях, підпишіться на YouTube канал і дуже дякую за наш командний збір. Він дійсно був командний, і сила командного духу тут дійсно була присутня. Тому дякую кожному та кожній. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.